Доброго дня, шановні клієнти Люменіс. Ми проводили розіграш серед наших клієнтів, які проходили опитування. Ми дуже вдячні за те, що ви прийняли участь у цьому опитуванні. І як ми обіцяли, ми сьогодні проведемо розіграш цих подарунків. Це Styler Dyson, Powerbank та одна процедура на вибір. Як ви бачите на моєму екрані, ми бачимо сервіс в інтернеті random точка org. Зараз я оновлю екран і бачимо у правій колонці перелік ваших номерів, хто прийняв участь. В цілому прийняло участь три тисячі сорок три людини. Я ввожу цю кількість у цей сервіс, і по натисканню цієї кнопки він буде випадковим чином обирати порядок з цих, один з цих цифр. Я буду називати оператор та чотири останніх цифри того, хто переміг. Почну розіграш, розіграш з процедури, безкоштовної процедури, і почнемо. Це учасник під номером вісімсот двадцять чотири. Мої привітання. Це початковий номер оператора нуль шістдесят шість і останні цифри вісімдесят вісім чотирнадцять. Далі розігруємо Powerbank. Генерую цифри. Це учасник під номером одинадцять сорок три. Початковий номер оператора нуль дев'яносто сім і останні цифри це нуль нуль шістдесят сім. Вітаю, мої привітання. І головний приз Styler Dyson отримує учасник під номером тисяча п'ятсот шістдесят п'ять. тисяча п'ятсот шістдесят п'ять. Це поч-, оператор нуль дев'яносто п'ять і останні цифри тринадцять сорок п'ять. Ми дуже вдячні, що ви прийняли опитування в цьому розіграші. Дуже вдячні за вашу активність, за ваші відверті відповіді. Дякуємо, що користуєтесь нашими послугами. Завжди раді бачити вас. Слідкуйте за нашими новинами та за нашими акціями. Дякую вам, гарного дня. До зустрічі.